Якщо вам подобається Том Харді, вам обов'язково варто переглянути наш відос про нього. Сподіваємось, вам сподобається наступний рейтинг. З вами на зв'язочку містер Бобр. Ви на каналі про фільми, серіали і не більше. І це найкращі ролі Тома Харді. Номер 10. Лок. Том Харді зумів вразити критиків своєю видатною грою в цій драмі. Історія розповідає про життя Івана Локка та вибір, який він робить, коли їде до Лондона на народження дитини. Режисеру Стівену Найту вдалося надзвичайно добре відобразити емоції головного героя. Випущений у 2013 році, Лок точно вартий перегляду, особливо якщо ви фанат Тома Харді. Номер 9. Рок-н-рольник. Рок-н-рольнику вдається вразити публіку ідеальним поєднанням комедії та бойовика. Один бандит і його мільйони фунтів стерлінгів приваблюють дрібних шахраїв Лондона, які всі хочуть його грошей. Поки злочинці займаються крадіжкою готівки один у одного, несподівано один рокер отримує багатомільйонний приз. Рок-н-рольник режисера Гая Річі, що вийшов на екрани у 2008 році, вразив своїм епічним акторським складом і складним, але цікавим сюжетом. Номер 8. Бронсон. Біографічна кримінальна драма «Бронсон», заснована на житті Майкла Гордона Петерсона, розповідає про історію ув'язненого та його повільного сходження до божевілля, коли він перетворюється на своє альтер-его Чарльза Бронсона після 30-річного ув'язнення. Тут Харді вдається вразити глядачів своєю феноменальною грою. Режисер і сценаріст Ніколас Віндінг Рефн створив у 2008 році безсумнівно захоплюючий сюжет і дуже точне зображення Бронсона, що роблять цей фільм обов'язковим для перегляду. Номер 7. Найп'янкіший округ в світі. Цей фільм, дія якого відбувається на початку 1930-х років, розповідає історію трьох братів Бондюрант і досліджує їхні незаконні дії, бізнес і конфлікт між ними під час Великої депресії. Добре знятий фільм із унікальним декоруванням. Найп'янкішому округу в світі вдається тримати глядачів у здогадках до останньої хвилини. У фільмі, який вийшов у 2012 році, за мотивами історичного роману Мета Бондюранта, головні ролі зіграли Том Харді та Шайа Лабаф. Фільм режисера Джона Хілклоута безумовно вартий перегляду.
Номер 6. Дюнкерк. Захоплюючий військовий фільм «Дюнкерк», випущений у 2017 році, зображує евакуацію військ союзників під час війни та розповідає історію з трьох різних точок зору – землі, моря та повітря. У фільмі вдало відображено почуття та емоції кожного солдата, а також вдалося передати страх і розгубленість військ у всіх трьох місцях за допомогою мінімальних діалогів. Ще один шедевр, створений визнаним режисером Хрістофером Ноланом. Фільм є одним із найреалістичніших зображень Другої світової війни в історії кінематографа. Номер 5. Легенда Г'ю Гласса. Легенда Г'ю Гласса зображує боротьбу Г'ю Гласса за виживання після того, як на нього напав ведмідь, і його мисливська група залишила його помирати. Розгорнутий на неймовірно красивому та мальовничому фоні, фільм настільки ж вражаючий візуально, як і кінематографічно. Леонардо ді Капріо прекрасно грає роль Х'ю Гласса, а Том Харді приголомшує глядачів у ролі Джона Фіцджеральда. Вийшов у 2015 році з зірковим акторським складом і таким майстерним режисером, як Алехандро Гонсалес Іньярріту. Номер 4. Божевільний Макс. Дорога гніву. Дія четвертої частини франшизи Божевільного Макса «Дорога гніву» розгортається в постапокаліптичному світі, де решта населення має боротися за найнеобхідніше. Історія розповідає про двох революціонерів – жінку, яка бореться за свою батьківщину, і чоловіка, який намагається йти далі після смерті своєї сім'ї. Фільм вдало та вражаюче зображує божевілля постапокаліптичного світу. Режисер Джордж Міллер, головні ролі зіграли Том Харді та Шарліз Терон. Номер 3. Воїн. Воїн, випущений у 2011 році, це спортивна драма, яка розповідає про двох братів, шляхи яких перетинаються, коли вони готуються до найвидатнішого боксерського поєдинку свого життя. Гевін О'Конор завдяки своїй феноменальній режисурі встигає зробити це не просто спортивним фільмом. Головні ролі у фільмі зіграли Том Харді та Джоель Еджертон. Фільм перенесе вас у емоційну подорож і захопить глядачів своїм потужним і зворушливим сюжетом. Номер 2. Темний лицар. Відродження. Через 8 років після подій Темного лицаря Бетмен повертається востаннє, щоб забезпечити епічний кінець трилогії у формі Темного лицаря Відродження. Сюжет розповідає про Брюса Уейна та його боротьбу, коли він знову намагається підняти мантію Бетмена. Хрістофер Нолан повертається востаннє, щоб поставити третю частину трилогії. У фільмі про супергероїв, який вийшов на екрани 2012 року, знялися Крістіан Бейл у ролі Брюса Уейна, Енн Хетуей у ролі жінки-кішки та Том Харді у ролі жорстокого партизана-терориста Бейна. Фільми Тома Харді, які не потрапили в цей список, але варті вашої уваги. Веном, Легенда, Брудні гроші. Цього контенту могло б і не існувати, якби не наші воїни, які захищають нас кожного дня. Тому я закликаю вас донатити та допомагати зі зборами. Номер 1. Початок. Початок розповідає історію Дома Кобба, професійного злодія, який краде таємниці, щоб заробляти на життя, використовуючи технологію проникнення у сновидіння. Коли йому дають завдання вкласти ідею в мозок генерального директора, Дом повинен виконати завдання та знайти дорогу назад у реальний світ, перш ніж його назавжди затягне у світ сновидінь. Науково-фантастичний фільм, який вважається одним з найкращих фільмів 21 століття, знятий режисером Крістофером Ноланом, а головні ролі зіграли Леонардо ді Капріо, Еліот Пейдж і Том Харді. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, вподобайку і підписку. Якщо ще не поставили лайк і не підписались, саме час це зробити. Пишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша роль Тома Харді. З вами на зв'язочку був містер Бобер. До нових зустрічей, пані та панове.